Всі ми з раннього дитинства знаємо банальні правила щодо поведінки на дорозі, у школі, на подвір'ї. Змалечку нам їх розповідають батьки, і іноді ми чуємо їх з екранів телевізорів або своїх смартфонів. Світ рухається далі, і велику частину нашого життя забирають гаджети, соціальні мережі, інтернет. Сьогодні до всіх правил, які ми вже знаємо, мають доєднатися ті, які є важливими в сучасних реаліях – правила кібербезпеки. Кібербезпека – це безпека діяльності людини в мережі інтернет, питання її конфіденційності, прав та обов'язків. Поняття кібербезпеки миттєво з'явилося у житті багатьох людей і розвивається прямо пропорційно можливостям інтернету. Чим більше даних ми залишаємо у мережі, тим більше наражаємо себе на небезпеку. Для того, щоб зрозуміти, як правильно користуватися інтернетом, ми звернулися до спеціаліста.
Дмитро Прокопович Ткаченко, український військовик, зв'язківець, спеціальне звання – полковник Державної служби спеціального зв'язку та захисту інформації, науковець, кандидат технічних наук, доцент, завідувач кафедри кібербезпеки Університету митної справи та фінансів.
Чому дотримання правил безпеки у мережі – це необхідно і дуже важливо?
Не тільки важливо взагалі, це важливо сьогодні. В нас дуже багато проблематики, пов'язаної з нашою ситуацією. Треба розуміти, що йде війна, і ще йде масований негативний вплив на нас, в тому рахунку і на аудиторію, яка тинейджери, п'ятнадцять років, там, сімнадцять, дев'ятнадцять років. Вона дуже інформативна, вона дуже активно користується соціальними мережами, інтернетом, всіми технологіями, які надає наша сучасність. І є таке поняття, воно складне за звуком, це соціальна інженерія. А в аспекті інформаційної безпеки, в аспекті кібербезпеки, соціальна інженерія – це те, що ми часто відчуваємо на себе, коли якісь люди набирають вас, щоб узнати конфіденційну інформацію, наприклад, три цифри вашої банківської картки. У всіх банків є програми для підлітків, щоб вони звикали до банківських систем, до онлайн-розрахунків. І такий вплив, він направлений якраз на ту аудиторію цільову, яка найбільш слабка за супротивом під час впливу такого кібернетичного. Це люди похилого віку, і є Орієнтований вплив соціальної інженерії на підлітків.
Дрібні злочинці з мережі інтернет можуть викрадати дані для продажу, погрожувати публікацією особистих матеріалів з вашого комп'ютера, шантажувати вас чим завгодно. Мета одна – витягнути з вас гроші. Більш серйозні шахраї майже ніколи не виходять з вами на контакт. Вони просто підключаються до ваших пристроїв, слухають телефонні розмови, читають чати та збирають інформацію. Частіше за все такі люди працюють на чиєсь замовлення.
Коли ви знаходитесь онлайн, ви знаходитесь в агресивному середовищі. Це як прогулянка по незнайомому району в темний час доби, коли немає освітлення. Ви не знаєте, що там може произойти. За кожним о, кутом може бути небезпека. Точ, так же ж і в інтернеті.
У мережі зловмисники здійснюють атаки, підроблюючи гіперпосилання в електронних листах, щоб обманним шляхом примусити користувачів розкрити свої персональні дані, примушуючи своїх жертв установити на їхні пристрої шкідливе програмне забезпечення. Телефонують людям із шахрайських інформаційно-довідкових служб і намагаються виманити у них делікатну інформацію. Заради наживи в соціальних мережах влаштовують фейкові розіграші з цінними призами, вигадують історію про хвороби, ілюструючи їх фотографіями чужих дітей.
Можуть використовуватися всі соціальні мережі, можуть використовуватися телеграм-канали, можуть використовуватися месенджери різноманітні, сумнівні, несумнівні, там WhatsApp, Viber, з метою отримати цю конфіденційну інформацію. Зараз в нас суспільство, воно в протидії, в протиборстві з іншою державою, з дуже потужною державою, з великими ресурсами, з великими можливостями, в тому рахунку і в інтернеті.
Вороги використовують соціальні мережі та інтернет для втручання у внутрішні справи України. Фіксуються випадки залучення до цієї протиправної діяльності навіть підлітків, у котрих виманюють різноманітні дані та залучають до злочинних дій.
Є мета отримання конфіденційної інформації стосовно безпеки нашої держави. Тому якісь пропозиції стосовно отримання якихось там ста гривень, п'ятисот гривень або з реєстрації в якихось незрозумілих каналах, особливо Telegram, особливо Viber, з метою отримати якісь фотознімки, якісь локації, якісь відповіді на питання стосовно розташування наших збройних сил або якоїсь соціальної ситуації в місті, може стати шляхом к дуже важкому правопорушенню, а можливо, та й злочину.
Такі правопорушення вже фіксуються. У Дніпрі стався випадок, коли діти фотографували один з таких об'єктів. З ними та їх батьками працювали поліцейські та попередили про недопущення таких випадків надалі. Правоохоронці постійно нагадують, що фотографувати об'єкти критичної інфраструктури міста заборонено і звертаються до громадян, які виховують дітей.
Батьки, ювенальні поліцейські міста Дніпра звертаються до вас із проханням провести бесіду з дітьми та наголосити про недопущення фотографування об'єктів критичної інфраструктури.
Нагадуємо, це мости, адміністративні будівлі, електропідстанції тощо. Тому, будь ласка, проведіть роботу з підлітками та наголосіть щодо недопущення у подальшому таких фактів. Наголошуємо, що законодавством передбачена відповідальність за неналежне виконання батьківських обов'язків, як адміністративна, так і кримінальна.
Тож будьте уважними і не нехтуйте попередженнями.
Спілкуйтесь з тими людьми, яких ви добре знаєте. Це дуже важко в соціальних мережах, але до того, щоб ви довірили якусь конфіденційну інформацію в інтернеті, треба дуже добре знати людину. Це правило кібергігієни. Вона складається з різноманітних аспектів, в тому рахунку і ненадання цієї інформації.
Кібергігієна – це заходи безпеки, розроблені для захисту пристроїв користувача від інфікування шкідливим програмним забезпеченням та можливого викрадення конфіденційної інформації. Існують основні правила кібергігієни. Перше – перевірка акаунтів. Перевірка безпеки вже існуючих облікових записів електронної пошти та акаунтів у соцмережах. Зверніться на вебсайти, які допоможуть з'ясувати, чи був пароль до електронної пошти викрадений зловмисниками. Друге. Аналіз програм. Під час завантаження додатку звертайте увагу на дозволи, які ви надаєте. Часто шкідливі програми надсилають запит на отримання великої кількості дозволів, які не відповідають їх функціоналу. Це дозволяє збирати багато інформації про користувача з метою отримання прибутку. Третє. Регулярне оновлення. Для запобігання інфікуванню шкідливими програмами здійснюйте оновлення операційної системи та окремих додатків. Четверте. Надійний пароль. Важливо створити складну комбінацію, яка містить не менше дванадцяти символів, великі та малі літери, цифри та символи. Крім цього, для кожного акаунту варто використовувати унікальний пароль. П'яте. Додатковий рівень захисту. Для покращення безпеки облікових записів використовуйте двофакторну аутентифікацію, яка передбачає підтвердження особистості під час входу в певний акаунт. Найчастіше для цього використовуються ес ем ес-повідомлення. Шосте. Регулярне резервне копіювання. Дублювання інформації на зовнішній жорсткий диск або у хмару допоможе відновити потрібні дані у разі їх шифрування програмою-вимагачем або видалення шкідливим програмним забезпеченням. Сьоме. Надійний захист. Важливим правилом кібергігієни є використання надійного рішення для захисту вашого комп'ютеру чи смартфону від різних загроз, зокрема програм-вимагачів, шпигунських програм, вірусів, троянів та фішинг-атак.
Чим погрожує нехтування правилами безпеки у мережі?
Витоком конфіденційної інформації, втратою даних. Дуже часто буває Wi-Fi мережі, які без паролю. Зразу розумійте, що це може також бути шляхом для отримання якоїсь конфіденційної інформації від, від вас. Тому, підключаясь до цього каналу, ви довіряєте всього себе до незнайомої людини. Тому також враховуйте це правило.
Головними ознаками того, що у вашому пристрої ви не один, є швидка розрядка батареї, постійно працюючий індикатор роботи камери та динаміка, увімкнути їх можна в налаштуваннях, сторонні звуки під час телефонної розмови. Також у налаштуваннях соціальних мереж ви можете перевірити, які ще пристрої підключені до вашого акаунту. Також важливою, а можливо навіть головною метою злочинців може бути ваш роутер. Він записує усю інформацію. Ви можете очистити свою історію браузера на телефоні, але роутер все одно її зберігає, тому дбайте про його перезавантаження та періодично очищайте свого провідника у мережу. Дайте декілька порад для того, щоб максимально убезпечити свій смартфон або будь-який інший гаджет від шахрайства в інтернеті.
Дивіться, стовідсоткових якихось стовідсоткових правил немає. Але починати треба з операційної системи. І всім відомо, це такі відомі факти, що, наприклад, iOS, вона більш захищена від звичайного Android. Так? Стосовно Android, бо більшість користується Android, треба час від часу обнуляти свій пристрій до рівня нуль, по-новому вводити свої акаунти, акаунти захищати паролями. паролями. Також з розумінням використовуйте ві пі ен. ві пі ен найкращі ті, які платні, там є якісь гарантії. Новітні месенджери, кожного месенджера є виробник, на кожний месенджер витрачені якісь кошти, і кожний месенджер, він має якусь ціль, або розповсюдження інформації, або фішинг. Тому я пропоную звертатись до офіційних продуктів, за які ви будете платити гроші. Їх забагато. І в, і в iOS, і в Android є забагато платних продуктів. Коли ви вступаєте при використанні платного месенджера, вступаєте у відносини, це юридичні відносини, покупки якогось товару, і відповідальність є виробника цього товару.
Сьогодні про безпеку роботи та проведення часу в інтернеті має знати кожен, адже у двадцять першому столітті це так само важливо, як і правила безпеки на дорозі або у школі. Завжди думайте перед тим, як залишати інформацію про себе у всесвітній мережі. Користуйтеся простим правилом: робіть в інтернеті лише те, про що вам не соромно буде розповісти усьому світу. Тоді ви точно не потрапите у пастку.